Привітулі, привітулі, мої серіаломани та серіалолюби. «Сховище тринадцять» – це пригодницький фентезі та фантастичний серіал про двох агентів секретної служби Піта Латимера та Майку Берінг, яких раптово переводять у глушину охороняти дивний урядовий склад у Південній Дакоті. Дуже швидко з'ясовується, що це не покарання, а надсекретна робота знаходити по світу надприродні артефакти, речі з дивною силою, збирати їх і тримати під замком у тому самому сховищі тринадцять, останньому з низки сховищ з нескінченною місткістю, які служили цій меті тисячоліттями. Серіал запам'ятався тим, що він легкий і дотепний. Сюжет був простий, як дві копійки. Артефакт тижня, багато пригод, трохи романтики. Ще на старті глядачам продавали проект як мікс секретних матеріалів Індіани Джонса та агенції «Місячне сяйво», тобто містика, пригоди і обов'язкова інтрига, чи є закоханість між головними героями. Але перед тим, як заглибитись в історію «Сховища тринадцять», спочатку робимо нашу традиційну розминку. Підписка, вподобайка, коментар для підтримки каналу і, звісно, донат будь-якому довіреному фонду або на збір, якому ви довіряєте. Або якщо збору чи фонду ще немає, то за ку ар-кодом ви знаєте, що робити. Навіть невеличка сума допоможе врятувати життя нашим захисникам. Раз, два. Я сподіваюся, ви все зробили. Починаємо. У «Сховищі тринадцять» є двоє головних батьків. Джейн Еспенсон прийшла в «Сховище тринадцять» уже з досвідом та репутацією людини, яка вміє робити серіали, де і сюжет, і гумор, і впізнаваний характер. Вона кілька років писала і продюсувала «Баффі. Переможниця вампірів», працювала над зоряним крейсером «Галактика», де у всесвіті бі ес джі дійшла до рівня продюсерки, навіть шоуранерки на Капріка. Пізніше вона залишилась у індустрії та долучалась до відомих проєктів типу «Якось у казці» і навіть писала одну серію «Гри престолів». А з нещодавніх серіалів це «Фундація», де вона працювала як сценарист та продюсер. Іншим творцем є Ді Бренд Моут. Про нього зазвичай говорять менше, бо він не з тих, кого часто цитують у медіа. Але в нього було сценарне минуле теж до «Сховища». Наприклад, він писав телефільми, ТВ-проекти на кшталт Deep Red та «Нічні відвідувачі». І хоч він уміє вигадувати концепти, що чіпляють, в той момент він дійсно ідеально доповнив ідеї Еспенсон. Серіал, мабуть, став єдиним знаковим його проектом в кар'єрі. Канал Sci-Fi спочатку замовив двогодинний пілотний епізод, але коли до роботи долучився Девід Сімкінс в якості продюсера, він добряче переробив первинний задум. Раніше він вже працював над проектами Angel, Всі жінки-відьми, Темний ангел, Блейд і так далі. Тож він точно знав на досвіді, як допрацювати всесвіт майбутнього фентезі серіалу. Так змінилось місце роботи головних героїв, які за задумкою були еф бе ерівцями, а тут же вони безпосередньо Служать сховищу. Саме сховище вже не єдине в своєму роді, але останнє. Про що нам і свідчить його назва «Сховище тринадцять». Змінились характери основних персонажів, які тепер і жартували, і фліртували, і тягнули романтичну лінію, немов Девід та Медді з «Місячного сяйва», щоб, не дай Боже, не послідувати їх прокляттю. А тон серіалу став менш похмурим. Чималу роль в серіалі відіграють артефакти. Це рушії всієї історії. Вони з'являлись з потреби серії. Сценаристи спершу вирішували, що має статись із героями, який конфлікт чи пастка потрібні цього тижня, і вже під це підбирали історичний предмет, який зміг би створити проблеми нашим агентам. Наприклад, перо Едгара Алана По, і все, що ти ним пишеш, стає реальністю. Або щітка Мерлін Монро, і ти стаєш платиновим блондином або блондинкою. Або монета Януса, що могла розділити людину на тіло і його свідомість. Після обраних артефактів завжди був додатковий історичний факт-чекінг. Так, наприклад, вони вписали артефакт для сюжету про зміну часу на двадцять чотири години – секстант Магеллана. Але після перевірки зрозуміли, що в ті часи були не секстанти, а астролябії. І довелось адаптувати задум під правильний історичний контекст. І здавалось би, яка різниця – секстант, астролябія чи ще щось. Але автори дуже хотіли догодити навіть найвибагливішому глядачу. За артефактами стояли не тільки сценаристи, адже співробітники теж пропонували предмети, які б виглядали магічними. Кожного тижня продакшн-дизайнер Франко Ді Котіс і декораторка Керрі Спарел приносили якусь цікаву штуку для обговорення. Так з'явився компас Ретикуса із першого сезону, один із найкрасивіших предметів, які вони взагалі зробили для шоу, і золоту бджолину конструкцію типу вулику зі сховища два, яка була неймовірна на вигляд. Хоч багато артефактів у кадрі виглядають дорого і вагомо, але фізично на майданчику це могло бути дуже просте рішення. Пластик, легкі матеріали, щось, що не страшно впустити десять разів за зміну. Головне, щоб предмети гарно виглядали в кадрі. От компанія Quantum Mechanics, яка робила ліцензійні репліки для продажу, вже відтворювала їх як колекційні штуки. І деякі з цих реплік використовували потім у зйомках. Частина ідей роками жила на дошках для планування, куди їх записували, але деякі предмети так і не потрапили врешті в серії, бо не знайшли правильний сюжет. Наприклад, ще з перших серій хотіли кудись додати мікрофон одного німецького недовусатого художника. Предмет, заряджений ненавистю, який потрапляв би до радіоведучого скандаліста. Ідея звучить ідеально, але команда довго не могла придумати історію, куди ж це додати.
Також серцем серіалу є каст, тому що він тут неймовірний і фани буквально слідкували роками за їх пригодами. До цього серіалу Сол Рубінек уже мав купу ролей у кіно і на телебаченні. Він сам знімав кіно, робив документалки та навіть писав сценарії. Для серіалу вже було знайдено декількох Арті, але і сам персонаж тоді ще не був до кінця зрозумілим, та і актора не могли підібрати відповідного. Кандидатуру Сола підкинув один із керівників Sci-Fi. Сол прийшов на проби і почав імпровізувати, пропонуючи свої версії, яким би міг бути його Арті, більш нервовим, трохи відстороненим і дивакуватим, додавши саме ті риси, яких не вистачало персонажу. У самому серіалі Арті – це голова сховища і ходяча енциклопедія. Він знає артефакти, правила, підходи і завжди, здається, йде на крок попереду інших героїв. Проте він дуже милий буркотун з щирим серцем. Сам Рубінек підсвічував, що Арті – людина, яка втратила занадто багато, тому він і тримає дистанцію з командою. Після «Сховища тринадцять» Сол продовжив зніматися. З найгучнішого він став регулярним персонажем у «Хантерс» від Амазону. Там він зіграв з його власною донькою Ханною, яка стала і його серіальною донечкою. До «Сховища тринадцять» МакКлінток був із тих акторів, яких ти десь бачив, але точно не знаєш де. Хоча він пройшов всі класичні сходинки серіального актора. Багато пілотів, купа гостьових ролей у великих хітах. Ви його можете побачити і в «Друзях», і в «Сексі місто», і в «Фелісіті». Плюс регулярно він з'являвся в «Відчайдушних домогосподарках» та «Кістках». І якщо чесно, я взагалі спочатку думала, що це Девід Бореанас, коли дивилась на телефончику, а потім роззула очі, бо щось він сильно якось був на себе не схожий. На пробах до сховища був цілий натовп акторів, по кілька Пітів і майок, яких міксували парами, щоб отримати ту саму екранну хімію. МакКлінток з Джоан Келлі зайшли читати репліки разом, і в кімнаті відразу з'явилась та сама динаміка, яку врешті побачили і глядачі. Келлі збилась на слові. МакКлінток одразу перетворив це на жарт, вона легенько вдарила його по руці і сказала, типу, чувак, ти шо? І вийшла саме та природня перепалка, яка й потрібна була для Піта і Майки в серіалі. У результаті він зіграв Піта Латимера, агента секретної служби, якого разом із Майкою закидають у «Сховище тринадцять». Піт у серіалі часто йде проти правил, бере харизмою, а не логікою, а ще має свої знамениті відчуття, що щось не так, і інколи це майже як шосте чуття. В серіалі постійно є натяки на те, що Піт – алкоголік в зав'язці, і сам МакКлінток говорив, що він допомагав формувати цю частину історії, прив'язуючи її до власного досвіду.
Про тверезість він говорить відкрито вже багато років. Зокрема, в одному з інтерв'ю згадував, що з майбутньою дружиною Лін Санчес, шлюб із якою в них з дві тисячі п'ятого року, і не плутайте її з дружиною Безоса, він познайомився на зустрічі анонімних алкоголіків. Макклінток казав, що грати Піта йому було легко, бо врешті автори підганяли персонажа під нього, під його стиль і іноді трохи дивакувате почуття гумору. Після «Сховища тринадцять» його найпомітніша роль в серіалі «Стрілець», але все рівно жодна роль не досягла успіху «Сховища». Майку, як ми вже згадали, зіграла Джоан Келлі, акторка з Канади, яка до «Сховища» вже встигла побувати в дуже різних жанрах серіалів та кіно. Джоан сама казала, що її зачепило в сценарії, що Майка була не картонною суворою агенткою, а дуже багатогранним персонажем. Іноді смішна, досить вразлива, але при цьому одним поглядом могла показати, що їй щось не до вподоби.
Mika.
Micah.
Micah?
Micah.
Micah.
Mm-hmm.
В одному з інтерв'ю Джоан дуже чітко сформулювала її мотивацію. Майка боїться не впоратись, боїться зробити помилку, і це може коштувати життя. І тому вона так чіпляється за контроль і правильні рішення. Після «Сховища тринадцять» Джоан продовжила багато працювати в телеку. З останніх її ролей це нашумівший серіал «Розрив». Елісон Скаліотті знімалася ще у підлітковому віці у купі телевізійних проєктів, а перша роль, яку запам'ятали глядачі, Мінді Креншоу в «Дрейк та Джош». Паралельно в неї були гостьові ролі у One Tree Hill, сі ес ай, а ще вона встигла зіграти Джейн у «Таємницях Смолвіля». Скаліотті згадувала, що роль Клаудії давно крутилась у кастингу. Спочатку шукали азійську акторку, але не зійшлось, і тоді її запросив на прослуховування продюсер і сценарист четвертого епізоду Дрю Грінберг. І вже за тиждень у неї був повноцінний графік зйомок у Торонто. Буквально з літака на бал. Клаудія вривається в історію як хакерка, яка залізла туди, куди не можна, бо намагалась витягнути брата. І в якийсь момент навіть вона викрадає Арті, щоб змусити команду допомогти. Далі її персонажка стає тим самим техномозком, який може зламати майже все, а ще інколи підкручує артефакти під свої потреби. І це зазвичай закінчується або порятунком, або проблемами рівня «ой-ой-ой, що з цим робити?». За кадром вона теж була максимально в темі цього всесвіту і іноді підкидала ідеї артефактів сценаристам. Наприклад, її ідея «Червоні черевички» з балетної легенди, бо вона сама багато років поспіль займалась балетом. Після «Сховища тринадцять» найпомітніший наступний серіал «Зшивачі», де вона грала Камілу, героїню з тим самим міксом іронії та інтелекту. Паралельно вона пішла в музику. У неї є проект La Femme Pendue, який вона сама описує як музичний концепт-проект. Наразі вона грає в театрі та отримала ступінь в Берклі. А ще, звісно, займається музикою.
Сі Сі Ейч Паундер була найвпізнаванішою з акторів. Її добре знали за серіальною роботою в «Швидкій допомозі», «Секретних матеріалах» та «Щит», де вона грала детективку Клодет Вімс. І за ці всі ролі вона отримала номінації на Еммі. Паралельно вона займалась озвучуванням, наприклад, Аманди Воллер у «Лізі справедливості» та інших проєктах ді сі. І от у цей момент їй прилітає пропозиція долучитись до «Сховища тринадцять». І вона бере роль не тому, що о, ще один серіал, а через відчуття новизни. У розмові з пресою Паундер прямо таки казала, після років, коли її часто кидали в знайомий типаж на кшталт поліцейська керівниця, їй хотілося піти в sci-fi. І «Сховище» якраз закрило їй цю потребу. Її місіс Фредерік у серіалі з'являється так, ніби вона тут завжди була, загадкова, холодна, з тим відчуттям, що вона знає більше, ніж каже. За лором серіалу вона керівниця програми «Сховища» і доглядачка, плюс начальниця для Арті, людина, яка звітує перед регентами. Найкраще в цій ролі те, що навіть самі акторці довго не давали біографію персонажа. Паундер сміяла, що місіс Фредерік настільки таємнича, що навіть сценаристи не хотіли розказати їй, хто вона насправді. І вона грала фактично кожен раз з чистого аркуша, тільки те, що написано в конкретній серії. Свою знамениту зачіску «Бджолине гніздо» вона теж обговорювала з іронією. Мовляв, може, просто обрала цей стиль на наступні чотириста років вперед, і це ніколи не вийде з моди, адже вона не старіє природнім шляхом, тому виглядає однаково попри дуже довгий вік. Після «Сховища тринадцять» Паундер залишилась у великих проектах і на ТБ, і в кіно. «Аватар», «Голий пістолет», «Дитя темряви» і так далі. Окрім того, вона багато років вкладається в мистецтво і культурні ініціативи. До речі, долучайтесь в Телеграм. У нас там теж і цікаві ініціативи, і добірки, і музику ми слухаємо, і фільми дивимося, і мультфільми, і серіали, і іноді навіть мемчики постимо. А ще ставайте спонсором цього каналу. Є за ку ар-кодом баночка, є в описі посилання, щоб стати спонсором саме на YouTube, і підтримати цей канал, закинути на електрохарчування. І не треба мені писати в коментарях, що це неправильне слово, я знаю, але це мем. І мені електрохарчування подобається, тому що ви б знали, скільки жере мій генератор. А відосик без світла не запишеш. Серед другорядних ролей, на мій погляд, варто виділити деяких акторів. Наприклад, в першому сезоні в десятому епізоді до серіалу долучили Марка Шепарда в ролі регента, людини зверху, яка може прийти з перевіркою, притиснути правилами або навпаки відкрити необхідні двері героям. Сам Шепард для багатьох назавжди Кроулі з надприроднього і є одним з найбільших улюбленців серед фанатів.
Хелена Уелс з'являється на старті другого сезону. Ще одна агентка, але з власною міфологією і шаленими ідеями. Блискуча винахідниця і дуже неоднозначна фігура. То союзниця, то загроза. До «Сховища тринадцять» її добре знали за «Віртуозами» і Декстером, а ще вона озвучувала Кармілу в Кастельванії. У динаміці між Уелс і Майкою тягнеться доволі очевидна романтична напруга. Серіал це прямо не показує, але додає достатньо дрібних моментів, щоб глядачі читали це саме так. Sci-Fi обговорювали спін-офф про Хелену, окремий серіал у тисяча вісімсот дев'яностих зі стімпанковим настроєм. В третьому сезоні двадцять перший епізод задумували як backdoor-пілот під цей спін-офф із флешбеками до часів Сховища дванадцять у Лондоні і навіть з появою Гарета Девіда Ллойда. Про це писали медіа, і шоуранер Джек Кенні підтверджував, що ідею пітчили каналу, і вона їм подобалась. Але все так і зависло на етапі розробки. Кейт Логан вперше з'являється у другому сезоні в епізоді шість. Це людина з минулого Піта. Флірт, напруга, і одразу стає зрозуміло, що в Піта до цього життя була ще одна цікава реальність. Цю роль виконала Тіа Каррера, яка була свого часу чи не найвідомішою серіальною мисливицею на старожитності. Тож це був невеличкий реверанс до фанів і цієї історії. Арона Ешмора долучили в ролі Джинкса в третьому сезоні. Це момент, коли серіалу треба було трохи освіжити склад. За сюжетом Майка тимчасово їде на іншу службу, і команді потрібен новий агент у дует до Піта. На той момент він був відомий за серіалом «Смолвіль», а далі його кар'єра пішла тільки вгору. Скаймет, Ключі Локів, Джинні та Джорджі, і на цьому він не збирається зупинятись. Також в третьому сезоні з'являється ще один персонаж, який додає серіалу відчуття справжньої загрози. Це Маркус Деймонд, який згодом стає руками для знищення Джинкса. Сам Ройс був вже відомий за деякими серіалами, але справжній успіх до нього прийшов після Капріка та серіалу «Грім». До речі, огляд на «Грім» ви можете подивитись на каналі. Енріко Колантоні у «Сховищі тринадцять» з'явився у особливому нуарно-чорно-білому епізоді, де Піта і Майку затягує всередину історію детективу сорокових. Колантоні грає Ентоні Бішопа, бармена-письменника, рукопис якого зачиняє героїв в його фантазіях. І вони знаходяться там доти, доки не розплутають сюжет. Це був теж свідомий реверанс для фанів Вероніки Марс та Галактичного квесту. У тій же серії грає Міссі Пайл, і тут їх навмисно поставили поруч. У інтерв'ю про цей епізод Колантоні говорив, що знімальний досвід на «Сховищі» був одним із найприємніших у його кар'єрі. Він іноді повертався на майданчик просто подивитись, як вони працюють. Халявщик просто хотів сюжет знати наперед.
Знаємо ми його. Вишенька на тортику – це Ентоні Стюарт Хед в ролі Парацельса. Це великий бос другої половини четвертого сезону, алхімік з шістнадцятого століття, який реально існував в історії. Але тут показують саме темну сторону генія, який лізе в заборонені зони від медицини до некромантії і хоче отримати сховище як інструмент влади. За сюжетом Парацельс пов'язаний із філософським каменем і родиною Беннета Саттона. А от Беннета зіграв Джеймс Марстерс. Його роль – це професор історії в Колумбійському університеті, який знає підозріло забагато. Команда виходить на нього, коли їм потрібні відповіді й доступ до історичних слідів артефактів. І далі він втягує їх у свою авантюрну гру. Обоє акторів були запрошені Джейн Еспенсон, яка, як згадувалось, вже працювала з ними в Баффі. Та й шанувальникам Баффі приємно було побачити їх знову разом. Пишіть своїх улюблених акторів чи героїв, я своїми поділилась, а тепер давайте ви в коментарях. І переходимо до цікавих фактів, які не обов'язково пов'язані між собою, але видаються мені цікавими. Екіпіровку та обладнання наших героїв навмисно зробили на вигляд старими. Тесла-шокери, комунікатори, рукавички і пакети з тим самим фіолетовим слизом, який глушить артефакти. Це все мало виглядати як пригодницьке ретро, але при цьому досить функціональне. Захаращеність складу включала в себе частину мотлоху з життя знімальної групи. Наприклад, оператор-постановник закинув на полички свої гольф-клюшки, які вдома просили прибрати. І вони так і залишились артефактним фоном. А ще на полицю закинули великий телевізор, від якого позбавився син Едді Макклінтока. У «Сховища тринадцять» є офіційний позаефірний контент. Наприклад, серія веб-епізодів Grand Designs. Це короткі спешли, які вийшли окремо і навіть стоять у базах як спеціальні епізоди перед четвертим сезоном. А ще це було бренд-партнерство, адже на Syfy серії вийшли якраз під вихід нової Toyota Prius C. Композитор Едвард Роджерс отримав номінацію на Еммі саме за головну тему «Сховища тринадцять». Всього в серіалі було три номінації, проте, на жаль, жодної нагороди. За легендою, в серіалі сховище знаходиться у віддаленій частині Південної Дакоти. Воно було відбудоване у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, адже перша версія сховища згоріла. До його проєктування докладали руку Томас Едісон, Нікола Тесла і Ем Кей Ешер. Це безпосередньо вони створювали конструкцію, а шви приписують Альберту Ейнштейну. В реальності ж знімали серіал у Торонто і околицях. Зокрема, музейні сцени на старті пілота знімали в Royal Ontario Museum.
Головний ангар був павільйонною декорацією. Ряди стелажів, проходи, платформи, рівні, купа секцій, які можна було переставляти і переодягати, щоб знімати різні зони сховища. Саме ж сховище складалось з кількох рядів, а за ним йшла зеленка, де на постпродакшені вже додавали глибину. Усередині сховища були окремі функціональні зони з модулів, які розширювали цей всесвіт або навпаки звужували. Побудували, зняли, розібрали, переробили. На будівництво певних сцен йшло приблизно сім-п'ять днів, і команда пишалась швидкістю та деталізацією нових локацій. Єдина ж справжня локація майже без змін – це кабінет Арті з купою реальних дрібниць, і коридор теж був не бутафорією, а справжнім проходом з одного знімального майданчику до іншого. В серіалі ми часто чуємо фразу про солодку помадку. Спочатку це звучить як одне з тупуватих контрольних питань, які Арті змушує ставити свідкам. Але потім фраза стає кодом між агентами, щоб швидко дати один одному зрозуміти, що артефакт десь поряд, а серед глядачів це стало мемом. Всього вийшло п'ять сезонів серіалу протягом шести років. Фінал у «Сховищі тринадцять» такий гіркий навмисно, бо фактично це був останній шанс попрощатись із глядачами і з проектом. Коли серіал продовжили на буквально останніх шість серій замість десяти традиційних, концепція фіналу сильно постраждала. При цьому вона не мала бути про ще одну пригоду, де рятують світ. Цього і так було багато. Це був такий собі лист фанатам, який складався з монтажа із епізодів, які так і не були зняті, щоб відчували, що світ сховища величезний, але за ці шість серій просто немає можливості показати все. Тож, якщо ви досі не бачили «Сховище тринадцять», то це той випадок, коли варто почати цей шлях, хоча б заради дороги. А якщо бачили, напишіть, який артефакт із серіалу ви б собі забрали, і якого б не ризикнули торкатись, і нам не рекомендуєте цього робити. Тож, поки ви пишете коментарі, поки ставите вподобайки, пересилайте це відео трьом друзям, а вони ще трьом друзям, я йду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. Пока-пока! І не забудьте переглянути ось ці ось відео. Пока!